Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить тебе неймовірно. І Господь хоче, щоб ти відчував Його кохання щодня, щосекунди в своєму житті. В кожному сезоні свого життя Він говорить: я поруч і я тебе люблю. Коли ти підеш долиною плача, Він говорить: я поруч і я тебе люблю. Коли ти підеш через саме сьогодні пекло життєве, долиною смерті, Він говорить: я поруч і я тебе люблю. Коли ти будеш проходити свій злий день, Господь говорить: я поруч і я є любов, я тебе люблю. Коли ти будеш сьогодні проходити свої утиски, свої страждання, свою скорботу, коли Ісус говорить, що ти будеш пити свою чашу і хреститись хрещенням Христа в страждання, щоб виконати Боже доручення або своє покликання, Він говорить: я поруч, я поруч, і я тебе люблю. Ти не зрозумієш довжину Божої любові, ти не поміряєш глибину, широту, довготу Божої любові. Але ця Божа неймовірна любов, вона як океани, які ти не можеш поміряти. Вона набагато більше, ніж океани. Вона буде неймовірно, неймовірно сьогодні виливатися на твоє життя. Відкрийся для Бога, який любить тебе. Прийми в своє серце Бога, який є любов, який є батько, який любить тебе, який піклується, дбає, турбується про тебе. Тому Господь і сьогодні Він хоче постійно виливати і проявляти свою любов через свого Сина Ісуса Христа в твоєму житті, через хрест Голгофи, де помер наш Господь за наші гріхи. Він хоче виливати своє кохання через смерть Божу, через воскресіння, через Божу віру, через Божий поклик до кожного із нас, через Духа Святого, через Його помазання ти можеш сьогодні переживати неймовірну Божу любов. Господь постійно говорить: я тебе люблю.
Господь постійно тебе кличе в свої обійми. Він постійно тобі нагадує про себе, як про того, який неймовірно тебе любить, який створив тебе для любові, для спілкування, для взаємовідносин. От уяви, Господь народив тебе, щоби тебе любити. І Господь дав тобі покликання, щоб в цьому покликанні ти, будучи співробітником в ділі Божому, ти відчував, як Бог довіряє тобі, як Бог вірить в тебе, як Бог тебе любить. Тому сьогодні знову і знову я хочу сказати тобі, Бог неймовірно любить тебе. Амінь.